Олексій Дрозденко працює деканом факультету електроніки та інформаційних технологій Сумського держуніверситету, а у вільний час вправляється у влучності стрільби.
Майже рік, навіть більше, ми зустрічаємося щонеділі, беремо участь у зустрічах на полігоні, воно спеціально облаштоване. Не кожного разу, у кого є час, тобто це така вільна організація. Багато з людей я знаю вже 4-5 більше років. Я є власником зброї. І коли вона просто стоїть у сейфі, витираєш пил і повертаєшся з питанням, чи навіщо вона там є. В Україні зараз такий час, коли є у нас і бойові дії, війна оголошена чи не оголошена, але факти у нас є.
В області таких організацій власників зброї 44, говорить начальник управління превентивної діяльності Нацполіції Сумщини Сергій Статива. Загальна кількість учасників близько 2000, але частина цих людей записалася до організацій лише для того, щоб отримати травматичну зброю. У таких дозволи на зберігання зброї анульовують. Минулого року анулювали 200 таких дозволів, говорить Сергій Статива.
На сьогодні, щоб продовжити термін зберігання травматичної зброї, потрібно, як раніше було досить тільки довідки, що він є членом того чи іншого громадського формування, то на сьогодні потрібно в обов'язковому порядку відповідні нам надають відповідні рапорти. Пройшов спільно з поліцією відповідні патрулювання. Ну, це таких патрулювань повинно бути не менше 3 за півроку.
Щоб відсіяти фейкові організації, змінили вимоги і до створення стрілецьких клубів, говорить голова облдержадміністрації Дмитро Живицький.
Визначається юридичний статус стрілецького спортивного клубу, чи буде він як юридична організація працювати, чи фізична особа буде створювати. Здійснюється пошук отримання території для організації такого закладу, змінюється цільове призначення земельної ділянки, готується проєкт розміщення будівель, полігонів, мішенів, зброярні тощо, укладається договір з Державною службою охорони, отримуються документи на пістолетний тир, ліцензія та дозвіл.
За словами Дмитра Живицького, адміністрація готова допомагати методично тим, хто дійсно хоче створити стрілецький клуб і тренуватися, щоб у разі потреби стати на охорону області. Ігор Стрільцов, Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.